Вітаю гостів та підписників каналу. Мене звати Ольга, я практикуючий таролог. Сьогодні пропоную до вашого перегляду відео, що вам хочуть передати вищі сили. Для початку один варіант, дивимося сигніфікацію вашу, чи вам підходить. Це загальний розклад. Дивіться сигніфікацію, щоб зрозуміти, наскільки це ваше. В будь-якому випадку, я думаю, кожен щось для себе може знайти в цьому відео. Так, сигніфікація ваша, хто ви на даний момент? Так, вісімка жезлів, королева жезлів, нічого собі. Ну, тут ви можете бути вогняною, по-перше, стихії. Це у нас овни, леви і стрільці. Або у вас от такий потенціал зараз. Ви дуже вірите в якусь перемогу, в якийсь рух. Ви прям повернуті до, до цього руху, да? Щось вам... Угу. Тут хтось може переїжджати, мати плани. Обнуляє своє життя, карта, старший аркан, блазень про це говорить. Ви можете повністю міняти життя. Ви ходите звідти, звідки вам не подобається, да? І йти туди, куди подобається. Ну, настав час, да, карта, карта Страшний суд, двійка мечів, довго очікувані зміни. Мені показано вас зараз в такому, у вірі, да, в те, що щось поміняється. Є надія, є сподівання, ви ніби отримали якесь натхнення, да? Крила вам ніби хтось дав, чи ви самі собі їх дали, для того, щоб рухатися вперед. У вас появилася якась ціль, якась мрія, якесь бажання. Що ще про вас карти говорять? Ну, ви тут хочете поміняти і ставлення своє до життя, і ставлення своє до аспектів цього життя. Ви хочете, ніби, знаєте, трошечки такого контролю додати в своє життя. І ніби, знаєте, дивіться, тут іде відлюдник і сім, сімка жезлів. От у вас такий настрой, що би не сталося, я це дороблю, що би не сталося, я дойду до кінця. От ви ніби побачили ціль, і вас не зупинити. Ви ніби, знаєте, от отримали якісь сигнали від Всесвіту, куди вам потрібно рухатися. Можливо, ви просили сильно, давно. Багато мучилися, да, по дев'ятці мечів. Ви пройшли всі майже мечі, да, всі карти від туза ідея, потім двійка мечів сумніви, куди мені йти, я слухаю свою інтуїцію, до прийняття складного рішення, ну і так далі. Да? І зараз ви знаходитеся в дев'ятці мечів уже за крок до виходу з тяжкої якоїсь ситуації.
Довго ви завісли в ній, да? Сімка пентаклів подовжує в нас дев'ятку мечів. І говорить, що ви довго десь в якомусь місці були, і тепер вам, типу, увірвався, знаєте, такий терпець, і ви прям зрозуміли, що ви хочете. І тепер ви чітко йдете туди, куди вам потрібно, і, і вас уже не зупинити. Дивіться, скільки королев, ви така різна, да? І у вас є подруги, у вас є з ким розділити цей момент, можливо, ви з ними кудись разом переїжджаєте, рухаєтеся. Сімка мечів, маніпуляції. У вас могли бути якісь шахрайські дії тут, дивіться, фінансові, да, дев'ятка мечів. Вас могли якось обманути. Ви знаєте, тут взагалі карти мені показують людину, яка не йде у відчай. Ось що би я сказала. Тут могли бути різного роду в вашому житті ситуації, різні обмани, різні люди навколо вас. Але ви, як от карта блазень, да, світла душа, не ведетесь на це. Ви вмієте пристосовуватися до ситуації, ви вмієте з них виходити, ви знаєте, що ну, тут не вийшло, вийде в іншому місці. Да? Така от людина мені іде, яка завжди знайде вихід із ситуації, завжди, сто процентів. От наскільки ви можете бути різною, да? І королева жезлів, іду до цілі, і королева мечів, я все при цьому контролюю, не включаю там ем, якісь, не знаю, мрії такі, да? Не відриваюсь від землі. І королева кубків, але я сюди додаю емоційність. Да? От настільки різні, різна ви. І швидше за все, от, да, королева кубків іде біля трійки кубків, що ви можете отак відпустити себе і показувати себе ніжною от серед своїх близьких. І вони у вас є, і вони вас підтримують. Все більше схоже, звичайно, на подруг, там колег, да, ну, от таких не родичів, а по духу близьких людей. Ну, мені іде тут, якщо так підрезюмувати, людина зараз, да, яка хоче щось починати спочатку в своєму житті, в якої з'явилася ціль, з'явилося бажання, і незважаючи на всі перешкоди, які були і які зараз є, я бачу, що ви хочете рухатися далі і тільки вперед. Ось так. Тепер дивимося, що вам хочуть сказати, що вам хочуть сказати вищі сили. Що вам хочуть сказати вищі сили. Карта місяця і П'ятірка пентаклів, да? Ну, тут говориться, що не все так погано, да, фінансово, як там часом здається. Вихід все одно є, по-любому. Ну, тут було якесь фінансове шахрайство, дивіться, було, ось воно почалося, да, і зараз ви його вирішуєте. І ви його зараз вирішуєте. Тут, може бути, там не доплатили по зарплаті, може там десь вклали в якісь інвестиції, а вас обминули і так далі. Ну, тут точно воно програється. І тут карти говорять, не все так погано, да? Тут можна знайти з цього вихід. І ще не те, що в плюс вийти, ну, по крайній мірі, по справедливості. Голов... Кажу справедливості, і карта справедливість випадає. Мені кажуть вищі сили, не здавайтеся, ви все правильно робите. Не віддавайте цю перемогу просто так, да? Говоріть за своє, вимагайте своє, не здавайтесь. Вам можуть казати, що справа не зрушиться, нічого. Да? От, наприклад, на роботі сказали, що ви звільнені, зарплату не платять, да? І бувай здоровий. А тут карта говорить, шукайте виходи, розмовляйте через адвокатів, через суди і так далі. Да? Оця, оця фінансова, що вам тут зробили, не просто так не покидайте його. Так, що вам хочуть сказати вищі сили? Ви будете в коханні дуже щасливі, карти говорять. Ви будете дуже щасливі, буде у вас сім'я, якщо вона вже є, вона буде міцніша, не треба за це переживати. Це тут не стоїть. От ви щось тут сильно переживаєте, якщо у вас зараз немає нікого, ви точно зустрінете. От ви ніби себе прям добиваєте якимись сумнівами, буду я щаслива, не буду. Що мене чекає? А вищі сили кажуть, однозначно будеш, тут не, не треба за це переживати. Фінансово варто переживати, але фінансово варто і вирішувати. Отак іде. Ну, це в вашому характері, да? По картам мені показано по вашому характеру, що ви плакати не будете, а будете вирішувати. Ну і ви доб'єтеся свого, дивіться, який важкий труд бути балериною, як вони тяжко працюють, це неймовірно. Це така шана. А ви тут теж, як балерина, ви готові трудитися, ви готові йти до своєї цілі. Можливо, зараз у вас просідає особисте життя, да? Тут тільки в цьому мені якийсь такий показано мінус, але тут все буде, да? Нічого страшного, тут карти показують, все буде. Ви вирішуєте свої ці запитання, а в особистому житті все наладиться. Робіть свої висновки, і тут дивіться, ще мені що показано, що тут міг бути обман від дуже такої людини, якій ви вірили, да? Ієрофанту. Людина, якій ви довіряли. Це може бути там високопосадова людина, яка сказала, що там от вкладеш туди гроші і будеш мати вигоду якусь.
Але це не так сталося. Да? Тобто тут ви пішли, тому що ви не те, що так йшли на бум, а вам здавалося, що все перевірено. Все перевірено, а вас ця людина просто обманула. По Ієрофанту це, ну, знаєте, як ніби довіритися вчителю, який тобі вказує шлях, яким тобі потрібно йти. Можливо, ви вклали гроші, знаєте, як це успішний успіх, як кажуть, да? Хотіли отримати якісь знання, якесь натхнення хоча б, да, щоб рухатися далі, ну і цього не отримали. Тут теж може це програтися. І тут по картам говориться, що ну, не даруйте це просто так. Напишіть десь хоча б відгук, да, що от я була там, чи був на таких-то, таких-то курсах, ну фігня повна, не тратьте кошти. Допоможіть іншим не втрапити, да, в таку пастку. Ну, не знаю, тут може бути і там крипто якісь штуки, це як там з цими хомячками зараз, да, там тапають, типу гроші дадуть, ну, навряд чи щось там дадуть. І вас може туди привести людина, яка е, в це вірить, да? Ну, таке от фінансова піраміда може бути. От людина, якій ви довіряли, от у нас людина-наставник, і від неї пішов обман. Можливо, тут чому це вищі сили говорять? Можливо, ви не розумієте, ви ніби не хочете цього признавати, ви спиною відвертаєтесь, цього не може бути, да? Не може, я не вірю. Можливо, там якісь ваші дані злили, ви не знаєте, хто це. Ну, це людина близька для вас, якій ви дуже довіряєте. Що ще тут вищі сили хочуть сказати вам? Знову, да, показують нам особисте життя і кажуть, що за це хвилюватися не потрібно. Особисте життя, все буде добре, там ніяких обманів мені не, немає. Хоча в минулому розкладі, да, там було більше про особисте життя, а тут от така от фінансова прям чітка якась махінація мені пішла. От ніби хотіли вас розвести на гроші, да? Ну, розвели швидше за все. І це може бути в будь-якому варіанті, да? Цих варіантів дуже сильно багато. А особисте життя тут гарно іде. Якщо його зараз немає, знову ж таки, да, от точно буде, точно. І хороше. Дивіться, зразу, да, карти показують, вищі сили говорять, шукайте істину, боріться за істину. Боріться за цю істину. Ну не здавайтесь однозначно, шукайте спеціаліста хорошого.
Не здавайтесь. Дивіться, тримайте при собі, да? Четвірка пентаклів, вертайте собі гроші, або хоча б висновки зробіть, з ким можна спілкуватися, з ким не можна, куди вкладати гроші, а куди ні. Ну, однозначно висновки треба зробити і по пажу мечів, можливо, і сказати іншим, там, да, вказати, де ви були, в якій ситуації, і, і що так не потрібно робити. Ну, тут більше от така от мені іде по картам штука фінансова. Десь, може, вас на роботу запросили, обіцяли одне, да? Ви поїхали, все кинули там за кордон, наприклад, і там все не, не так, як вам розказували. То донесіть це там до людей, якщо ви знаєте, що там є якась ця компанія, яка запрошує так, да, людей на роботу за кордон, а потім нормально не платять. Розкажіть про це. Ну тут ви ніби як маєте стати трошечки місіонером в цьому, допомогти іншим не обманутися, допомогти іншим. І це наповнить і допоможе вам. От станьте, знаєте, якби рукою цього правосуддя. Отак вам вищі сили передають. А ви вже зрозумієте це кожен в своєму контексті, кожен в своєму запиті. Такий цікавий розклад. Як на мене, пишіть, будь ласка, в коментарях свої враження. Підписуйтесь обов'язково, хто не підписаний. До нових відео. Па-па!